Дуже гарний бюстгальтер м'яка чашка, модель 1123 польського виробника KINGA. Колір мережева ярко-ярко-бірюзовий. Камера робить його голубим, але мережево бірюзове, як на фото. І телесний колір він світліший. Тобто поєднання телесного біжевого кольору з бірюзовою, то є такі краски літа, вони дуже гарно виглядають, тому це є літня колекція. Верхня частина із майже непомітного сітчатого полотна, тому воно створює такий модний нюд-ефект. І ніжне бірюзове мережево з дуже зручним крієм чашечки вкриває ваше тіло. Виглядає дуже гарно, дуже елегантно. KINGA, як завжди, з преміум дизайном, з преміум якістю. Бретелі атласні телесного кольору. В поясі немає бокової кісточки, прозорий пояс, два ряди гачків. Як ми казали, дуже зручна форма чашечки, вона повномірна, добре підходить під груди, середні і великі розміри. Бірюзовий відтінок мережева, воно неймовірне. Виглядає дуже-дуже гарно, ще раз повторюємось. До цього бюстгальтера стрінги, вони виготовлені із мережева напівпрозорого і мережева, як на бюстгальтері, прозора сіточка спереді і по спинці характерна бразиліаном V-образна форма із два шари напівпрозорого мережева. Висока посадка по талії, зручний і повномірний розмір. Ще раз звернемо увагу, що відтінок мережева соковито-бірюзовий. Камера змінює колір. В інтернет-магазині BILIZNA.IN.UA ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.